О, світочі прийшли, світочі нас кинули, світочі нас зрадили, але ви заплатите за це. Ви світочі, ви зрадили нас, і ви після цього подумали, що я так легко пропущу вас. Помститися вам моє бажання, у цьому світі король тут я. Такі, як ви, просто пройти захочуть, але такі, як я, не скоро помруть. Фонтану процвітати дайте. Давайте, світочі, життя своє втрачайте. Якщо зможете, спробуйте пощадити, ваші дії тут неможливо терпіти, ви маєте рішучість, можна сказати, але в мене є велике бажання помсти. Ви не переможете, ви постраждаєте, і вам стало складніше, ви це знаєте. Лицар не буде до світла повертатися, а я завжди буду боротися. Ви маєте любов, любов, любов. Любов, любов, любов. Тут все завершиться, тут все закінчиться. Перемогти мене ви хочете, тоді знову спробуйте. Та неважливо, як стараюсь, ваша команда тримається. Невже я неправильно ставлюся до вас? Ні. Якщо зможете, спробуйте пощадити. Ваші дії тут неможливо терпіти. Думаєте, що зможете мою думку змінити, але нема сенсу зі мною говорити. Знаю, кожен вашим другом стає і помирає королівство моє. Я справжній лицар, буду боротись, я маю рішучість. Ви маєте любов, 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 але я сильніший за вас. Любов, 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 але я сильніший за вас. Любов, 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 але я сильніший за вас. Любов, любов, любов.